Древня мудрість, що пройшла крізь покоління, говорить нам про гармонію з природою. Ми забуваємо, як слухати її, але вона завжди поруч, підказує нам правильний шлях. Пий там, де кінь п'є. Коні ніколи не п'ють поганої води. Стели постіль там, де вмощується кішка. Вона завжди обирає місце, де їй затишно. Їж той фрукт, якого торкнувся черв'як. Він обирає найсоковитіший і найкорисніший. Не бійся грибів, на які сідає мошкара. Вона не торкнеться отруйного. Сади дерево там, де кріт риє землю. Там воно знайде родючий ґрунт. Дім будуйте там, де змія знаходить тепло. Це місце безпечне. Колодець копай там, де птахи відпочивають у спеку. Вода близько. Лягай і вставай із курями. Так знайдеш золоте зерно кожного дня. Їж більше зеленого, і матимеш силу та витривалість, як у дикого звіра. Частіше плавай, і на землі відчуватимеш себе так само впевнено, як риба у воді. Частіше дивись у небо, а не під ноги. Це зробить твої думки легкими та ясними. Мовчи більше, ніж говори. І тоді тиша стане твоїм другом, а душа знайде мир. Слухай природу, і вона навчить тебе жити у злагоді із собою.